Мігель з Мексики та Тімур з Істамбулу
מיגל ממקסיקו ואותו טימור, הם אומרים קודם שהם נמצאים בחו"ל והם באים מתרבויות אחרות, והם מאוד מאוד רוצים להרגיש חלק מישראל.
говорять, що вони знаходяться за кордоном, і вони походять з інших культур, і вони хочуть відчути себе частиною Ізраїль.
מה הם צריכים לעשות בשביל זה?
Що вони мають зробити для цього? Я не знаю, як це пояснити.
אני לא יודע איך להסביר את זה, לא שאני מתחמק.
Не те, щоб я уклонявся.
זה בעצם להסביר מה השוני בין מי שיהודי מהלידה, לפי
Це означає пояснити, в чому різниця між тим, хто єврей за народженням, за генами,
הגנים שביולוגים מגלים, לבין אלו שאולי לא מגלים את הגנים שם
це біологи розкривають, і тими, хто, може, не розкриває генів, але відчуває лише прагнення зараз
ומרגישים רק נטייה עכשיו
бути Яшаркель, Ісраель, відноситись прямо до Творця.
להיות ישר כל שייכות לבורא. בעצם על הגר כתוב כי נולד דמי, שהוא כמו נולד, שהוא ב100% ואפילו עוד יותר יהודי, מפני שבא מהרצון יותר רחוק, אז שמתקן אותו הוא נעשה יותר קרוב ויותר פנימי.
А про пришельця сказано, що нібито він новонароджений, чистий лист, народжений на 100% і навіть більше єврей, тому що він іде від бажання більш далекого, і коли він його виправляє, він стає іще ближчим, іще більш внутрішнім. Вся Тора наша від Рабі Аківи, котрий був нащадком герів Онкілос.
כל התורה שלנו מרבי עקיבא שהוא בין הגרים. אונקלוס, המון היו מקובלים גדולים שהיו באים לנו מאומות העולם, באותה תקופה שעם ישראל היה בגובה הרוחני.
Було багато великих кабалістів, котрі прийшли до нас від народів світу іще в той період, коли народ Ізраїля був на духовному рівні.
אין שום פחיתות, אלא ההפך, כי כל הרצון שאנחנו צריכים לתקן הוא דווקא נמצא בידי אומות העולם.
Ніякої малості в цьому немає, навпаки, кожне бажання, котре нам треба виправити, все бажання, котре нам треба виправити, знаходиться в народах світу.
כי כמו שכתוב שהבורא בעצם רצה מלכתחילה לתת תורה לאומות העולם, זאת אומרת לתקן את האח"פ, וגלגלת עיניים הם רק
Як сказано, Творець з самого початку хотів дати Тору народам світу, виправити Ахаб. А Гальгальта і Венаїм, вони тільки перехідний етап.
המעבר. לכן אותם אנשים שמתקרבים לתיקון הכללי
Тому ті люди, які наближаються до загального виправлення і не відносяться до Ісраель, вони являються тою частиною Ахапу,
ולא שייכים לישראל, הם אותו חלק מהאח"פ שבעצם הוא חלק
у котрій є частина авангарду.
האוונגרדי, אני להגיד,
Вона являється авангардом, ця частина, першопрохідцями.
חלוצי, חלוצי,
із того клі, котре потребує виправлення.
מאותו הכלי שצריך תיקון. זאת אומרת, זה חלק העיקרי.
Тобто це основна частина. І тому вони наближаються до нас, і вони являються перехідним етапом від нас через них до всього світу.
ולכן הם מתקרבים אלינו, והם המעבר מאיתנו דרכם לכל העולם.
І тому я дуже сподіваюся, що вони розв'ють методику інтегрального виховання і зможуть її передати всьому світу.
ולכן אני מאוד מקווה שהם יפתחו את שיטת החינוך האינטגרלי והתחילו להעביר אותו לכל העולם. כי כמו שהם אומרים, תרבות אחרת, מנטליות אחרת, זה מה שיעזור לעולם להתתקן.
Як вони говорять, інша культура, інша ментальність – це те, що допоможе світу виправитись. І нагорода їх набагато більша, ніж наша.
והשכרם הרבה יותר גדול משלנו, ועבודה יותר חשובה משלנו, מפני שהם המעבר באמת האמיתי, וגם כן כלולים מרצונות של האח"פ,
І робота набагато важливіша, ніж наша, тому що вони перехідник. Дійсно перехідник. Вони включають в себе бажання Ахапа і піднімають себе на рівень Гальгальтайнаїм.
ומעלים את עצמם לדרגת גלגלתא עיניים. זה עוד לא התברר עכשיו, אבל דווקא האנשים האלו, גר זה מושג מאוד,
Це ще не прояснилося зараз, але саме такі люди. Гер, пришелець, поняття дуже, як це сказати, поняття дуже
איך להגיד, זה מושג מאוד מורכב, מאוד חשוב.
складне, дуже важливе.
יש שם בפנים הרבה תפקידים.
Там всередині є багато ролей.
בעצם גוי זה סתם נקרא עם, כמו שגוי קדוש וסתם גוי, כן?
І, по суті, гой на івриті означає народ. Гой – святий народ.
הגר זה תפקיד, זה להיות במעבר בין זה לזה.
А гер, пришелець – це роль, місія, бути перехідником від одного до іншого.
שמעלה ממש לתיקון את הרצון לקבל.
Він піднімає бажання отримувати саме до виправлення.
עוד אפשר להגיד, גם אנחנו גוי מקרב גוי, כן?
І ще можна сказати, і ми
כך כתוב על עם ישראל, אנחנו מבבל.
народ із середи народів. Так сказано про народ Ісраїля, ми з давнього Вавилону, тобто, можна сказати, іскри розкриваються поступово по сходинках від Адама Рішон і далі Авраам, разом з Авраамом, тільки на рівні
זאת אומרת, אפשר להגיד כך שהניצוצים מתגלים בהדרגתיות, בהדרגה, מהאדם הראשון, ואחר כך אברהם, יחד עם אברהם, רק בדרגה פחות ממנו, התגלו הניצוצות האלו, הניצוצים מהשבירה, שנקראים נקודה שבלב, בהמון בבלים, שם כמה אלפים שהתנתקו מהבבל,
більш нижнього, ніж розкрилися іскри виправлення, називається точка в серці. У багатьох вавилонян це ті люди, котрі вийшли із Вавилону і пішли разом із Авраамом у країну Кнаан.
ובאו עם אברהם אחר כך לארץ כנען. זאת אומרת, תמיד זה בא
Тобто це завжди приходить із загальної сукупності людства.
מתוך סך הכל האנושות. אז כמו שזה היה בבבל,
І коли, як це було у давньому Вавилоні, коли збираються люди
שמתקבצים האנשים לפי התשוקה שלהם, מוכנים להיות בקבוצה ואהבת לרעך כמוך, ולגלות בזה כוח עליון, כך גם כן עכשיו מתקבצים אלו שכבר היו בקיבוץ הזה מתעוררים, ואלו שאולי לא היו בקיבוץ הזה של הקבוצה הזאת, גם כן מתעוררים.
За їх направленням вони готові бути групою, виконувати полюби ближнього як себе і цим розкрити вищу силу, так і зараз збираються ті, хто вже були у цих зборах, вони пробуджуються, і ті, хто, можливо, і не був у цих зборах, у зборах групи, тобто вони теж пробуджуються. У кожного із наших, із тих, хто має стосунок до Ісраель, до Ісраель матеріальному і до Ісраель духовного, у кожного з нас є своя роль.
לכל אחד, כמו שמשלנו, מאלו ששייכים לישראל ואלו ששייכים לישראל הגשמי ואלו ששייכים לישראל הרוחני, לכל אחד מאיתנו יש תפקיד. אנחנו עוד לא יודעים במערכת הכללית איפה התפקיד הזה.
Ми не знаємо в загальній системі, де ця роль, але зазвичай роль тих, хто йде із народів світу і приєднується, їх роль надзвичайно важлива, вона ще розкриється.
אבל בדרך כלל תפקיד של אלו שבאים מאומות העולם ומצטרפים, תפקידם הוא מאוד חשוב, הוא עוד יתגלה. כי הם
Тому що саме вони
שייתנו את התנועה הזאת.
дадуть цей рух.
גלגלתא עיניים לא יכולים לזוז בעצמם, אין להם רצון, אין להם כוח התנועה.
Гальгаль та Вайнаєм не можуть самі рухатись, у них бажання цього немає, у них сил немає, у них немає сили для руху.
לכן כתוב בצורה כזאת שאומות העולם ייקחו בני ישראל על כתפיהם ויביאו אותם לבית המקדש וכן הלאה.
І тому пишеться в такому вигляді: і народи світу візьмуть Ісраель на плечі і приведуть їх до храму.
זאת אומרת, לא יכולים להגיע לבורא, לכלי שנקרא בית המקדש, לא יכולים, אלא רק בתנועה שהתנועה הזאת נעשית על ידי אומות העולם.
Тобто не можуть прийти до Творця клі, котре називається храм, не можуть прийти інакше, як у такому русі. І цей рух здійснюється народами світу, тобто тими, хто дійсно розуміє цю роль, цей процес, цю мету.
זאת אומרת, אותם שכן מבינים את התפקיד הזה, את התהליך הזה, את המטרה הזאת, והישראל בעצמם לא מסוגלים.
А сам Ісраїль не здатні. Тут треба прояснити в цих словах.
צריכים ככה להתבונן במילים האלו, הם לא, מאוד עמוקים.
Ці слова дуже глибокі, тому я говорю, те, що ми зараз робимо і чим займаємося, ще недостатньо, звичайно.
לכן אני אומר, מה שאנחנו עכשיו עושים ומטפלים, ועוד לא נכון, עוד לא מספיק ודאי, בכל האחים שלנו, שבכל העמים, בכל הקבוצות שבעולם, זה חשיבותם מתגלה יותר ויותר.
З усіма нашими браттями, у всіх народах, у всіх групах світу, їх важливість буде розкриватися все більше і більше.